Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. Сьогодні ми вам розповімо про 4 види мастик від торгової марки ПОКРАСКО. Бітумна мастика, бітумно-полімерна мастика, бітумно-каучукова бронза, гумово-бітумна мастика. Почнемо з бітумної мастики. Цей продукт відрізняється стійкістю до температурних коливань від мінус 40 до 90 градусів, забезпечуючи надійну шумо-, вібро- та гідроізоляцію. Вона також має базовий захист від ультрафіолетового випромінювання. Далі переходимо до бітумно-каучукової мастики «Бронза». Її особливість – це наявність металевої пудри, що забезпечує додатковий захист від корозії та ультрафіолету. Металева пудра покращує адгезію на металевих поверхнях, утворюючи більш міцний шар захисту. Наступна гумово-бітумна мастика. Вона містить гуму, яка додає продукту еластичність та підвищену стійкість до зносу. Ця мастика має чудові шумо-, вібро- та гідроізоляційні властивості, а також добре витримує механічні навантаження. І остання на сьогодні бітумно-полімерна мастика, яка відрізняється найвищою еластичністю серед представлених мастик. Вона має підвищену зносостійкість і чудові адгезійні властивості, забезпечуючи тривалий захист поверхонь. На цьому наше відео завершилось. Напишіть у коментарях, яка мастика вам сподобалась найбільше. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Усі мастики доступні в об'ємах 1, 2,5, 3 та 5 літрів. А окремий детальний огляд кожної з них скоро буде на нашому каналі.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.